Йде вулицею старенька бабуся. В обох руках сумки. Одна маленька, а друга велика. З великої кожних десять кроків вилітає п'ятдесятигривнева банкнота. Це побачив поліцейський і зупинив бабусю. Громадянко, у вас із сумки летять гроші. Бабуся обертається: дякую, синку. Зараз повернуся і зберу. Але поліцейський не відпускає бабусю. Громадянко, скажіть, будь ласка, звідки у вас стільки грошей? Може, ви їх украли? Бабуся йому відповідає: та ні, я просто живу біля стадіону. І коли хтось із уболівальників біжить у кущі, щоб попісяти, я стою за кущами з ножицями і говорю: або п'ятдесят гривнів, або відріжу. Поліцейський каже: зрозуміло, до речі, непогана ідея. А що в другій сумці? Бабуся йому відповідає: так не всі ж платять.